Для військових, правоохоронців, працівників СБУ та інших воїнів, які дають відсіч російській агресії, Кабмін спростив процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Це стосується переліку документів, які треба надавати захисникам. Тепер це буде одна довідка.
Раніше це було багато документів, і тут могли бути маніпуляції, оскільки людині могли вказати, що або не всі документи, або якось не так складені документи, які вона подає. І це могло бути приводом для відмови в отриманні статусу учасника бойових дій. А зараз же встановлено один документ, це конкретна довідка, яка просто заповнюється там по графах. Тобто тут уже вказати якось невірно чи некоректно, в принципі, неможливо. Головне, щоб ця довідка підтверджувалася потім, якщо виникне питання, наприклад, у комісії, щоб цю довідку можна було підтвердити іншими документами, такими як там бойові виходи, тобто це або реєстрація в журналі, або якісь спеціальні накази, коли особі дається завдання саме бойового виходу на ту чи іншу територію.